Створена, вона була як прокатна, вона отримала від прокату, тобто це невеликий відсоток. Однак вони їздили, показували фільми. І ці фільми, вони були на замовлення, безперечно, вони були безкоштовними. Сьогодні ж ми пропонуємо, щоб вони заробляли гроші. Який, це бізнес, це бізнес. Який буде результат завтра, неможливо сказати, тому що скажу вам, що ми вже відучили глядача від того, що вони йшли дивитися фільм. От така оця фраза, знаєте, вона і тут звучала, кіна не буде, отак воно і було. Але я хочу сказати, що є ж світова практика, ми ж європейські люди, ми ж чудово розуміємо, що якщо це якісне кіно, звичайно, що люди підуть. І якщо буде, а я думаю, що буде запроваджено, вже запроваджується в нас приватними е, кіностудіями, які знімають фільми. Спочатку йде прокат по кінотеатрах, а потім це йде вже на екран телебачення і тому подібне. Тому я думаю, що зиск буде, тому що е, зрозуміло, що якщо буде, ще раз кажу, якісні фільми, то ми будемо мати можливість залучати глядача. Хоча я хочу ще одне наголосити, як начальник управління культури. Я розумію, що треба заробляти, але треба і виховувати. Отже, фільм, в першу чергу, для мене це як виховний засіб. І тому тут діяльність такої структури для мене є надзвичайно важливою. Я її бачу.